Є одна древня німецька легенда, за якою русалка Ундіна закохалась у лицара, а той у неї. Одруження зі смертним та народження дитини позбавляло русалку вічної молодості. Втім, закохана згодилась на заміжжя зі своїм обранцем. На вінчальному олтарі лицар поклявся майбутній дружині: «Подих кожного мого ранкового пробудження буде запорукою кохання та вірності тобі». Минали роки, ріс син. Русалка почала старіти. І одного нещасливого дня застала свого чоловіка в обіймах іншої, більш молодої жінки. «Ти клявся мені своїм ранковим диханням, так знай, воно буде при тобі. Але як тільки ти заснеш, дихання залишить твоє тіло, і ти помреш». Таким було прокляття зрадженої русалки. Що спільного з цією красивою, але трагічною легендою, з наступною історією, яка стосується наших днів, ми так і не зрозуміли. Але вважаємо за обов'язок розповісти вам про маленьку дівчинку Дашу Кириленко із Канівщини, яку дивним чином торкнулось прокляття Ундіни. Дитя народилось із центральним вродженим гіповентиляційним синдромом. Це перший і єдиний випадок в Україні. Подібного в практиці національної медицини не було.
Народилися ми у місто Миронівка, це Київська область, буквально від нас 220 кілометрів. Потім з важким станом першу, буквально 15 минут дитина посиніла, нас забрали на Білу Церкву. Там вони співпрацюють, лікарня з Білої Церкви, нас туди відправили. Там ми пробули 2 тижні, так як дитині поставили вроджену пневмонію. Вона не, ну, важко було дихати, вона була все время на апараті, заінтубірована. Але так як врачі не могли зрозуміти, чому 2 тижні дитина не може дихати сама, нас відправили на Київ, в Охматдит. Ми попали, нам було 2 тижні рівно, як ми попали в Охматдит. Там нам ставили діагноз 1,5 місяці. Ми там пробули, і буквально за тиждень до нашого вже переїзду на Білу Церкву обратно нам поставили діагноз. Яким образом поставили, теж дуже багато було там запитань. Вони відправили Дашину кров на аналіз, на підтвердження цього діагнозу. І буквально через 2 тижні наш діагноз підтвердився.
У медицині синдром прокляття Ундіни зустрічається при порушенні роботи дихального центру. При ньому людина взагалі не може самостійно дихати під час сну. Пацієнт удень цілком здорова людина, вночі його потрібно підключати до апарату штучної вентиляції легенів.
Легенда, чи це було насправді? І чи була зраджена русалка, яка наклала прокляття на позбавлення людини всіх автоматичних функцій, цього не скаже ніхто. А от що хвороба рідкісна, і випала вона на долю саме маленької Даші, гірка щира правда. Для встановлення діагнозу українським лікарям та мамі малечі довелось витратити не один місяць. Додому ж маленька Даринка потрапила тільки через рік після народження. А до цього була довга і тяжка боротьба за життя, за кожен подих, за кожну надію, за кожну добру людину, яка могла і ще може допомогти родині.
Нам сказали у Охматдиті, ну, до року ви точно будете в лікарні, тому що вас ні один педіатр, ні один врач, ну, не відпустить таку дитину додому. Ну, сказати можна, ми попали додому, нам було 9,5 місяців. Таким образом, мене повністю в лікарні у Черкасах обучили використанням цього апарату, санірувати, ну, повністю догляд за трахеостомою, як її міняти, чистить, це все діло робить. І тоді нас тільки змогли, ну як, нас потім спустили вже в педіатрію, подивилися, як я вже буду сама з нею, бо ми все время були тільки в реанімації. А потім вже нас додому виписали.
Коли діагноз встановили, далі справа була за лікуванням, точніше відсутності медичного вирішення проблеми. Подібні хвороби не лікуються ніде у світі, є тільки засоби штучної вентиляції легень. Та подібного апарату в Україні немає, а щоб його замовити приватним коштом, родині знадобилось 400 тисяч гривень. Звідки такі кошти? Батько Даші відмовився від мами та дитини, як тільки стало відомо про вагітність нареченої. І тільки зараз, коли увесь світ простягнув руку допомоги малечі та його мамі, почали налагоджуватись стосунки із батьком дитини. І це добрий знак.
Коли ми вже вийшли на цих батьків із ті, що зараз у Франції, з Богданчиком, вони нам його і посовітували, тому що в них такий самий апарат, вони його придбали не новим, і у нас він також не новий. Ми вийшли, вони нам дали дані, ми вийшли на жінку із Німеччини. Як, ну, вони займаються такими технікою, таким дітям, як Даша. Оце. Є ж такі діти, що взагалі повністю на таких апаратах. Навіть у нас в Україні теж є така дитина, яка на такому самому апараті, ну вона все життя, ну, вона і вдень, і вночі на апараті. І ми в них, звісно, нам в Україні виставили 400 тисяч за апарат. Ну, ми його купили, оцей апарат, за 100 чи 5 тисяч він нам обійшовся, ну, українських гривнів. І нам його буквально через 2 неділі, коли ми вже оплатили все, він нам прийшов через Нову пошту. Благодаря все-таки ж цим батькам, вони нам допомогли його доставити на Україну, тому що самі вони в Німеччині, вони тільки працюють по Європі. Вони не могли нам на Україну його прислати, але все-таки батьки взяли нам допомогти, і вони цей апарат відправили на Францію, а потім Франція, ну вони ж всі батьки нам Андрій і Віка, вони нам його переправили на Україну. Да. І таким образом він у нас. Ми привезли його в лікарню. Дякуючи врачам у Черкаській обласній лікарні дитячій, вони нам його настроїли, поставили настройки, все. Таким образом ми вивчилися і тепер ми вдома самі обхожуємося з ним.
Даринка напрочуд життєрадісна та вродлива дівчинка. Її очі випромінюють не по віку виразний та осмислений погляд. Що хочуть сказати ці очі, мама та рідні тільки можуть здогадуватись, тому що дитя не тільки не може дихати вночі, а й розмовляти вдень, коли дихає самостійно. Крім того, ще й заважає трахеостома, яка постійно знаходиться в трахеї дитини.
Ми були на передачі «Говорить Україна», і там вони нам знайшли людей таких в Англії, дівчина, якій там 24 роки, і з Техаса був хлопець. І ми з ним потім уже після передачі знайшли зв'язок через Фейсбук. Ми з ним переписуємося, він, ну, такий дуже хороший хлопець, він дає там інформацію, яку нам потрібно. І він каже, що в мене також є в цьому діафрагмовій нерві є же цей стимулятор. Але, каже, я на ньому, каже, як? Я тільки можу у день, каже, перекімарити на ньому. На ніч, каже, я не лягаю спати з одним цим стимулятором. В нього стоїть апарат, в нього є маска, він прям показував і на камеру все. І він каже, я просто, каже, в своїй житті, я розумію, що мені треба бути осторожним, тому що він і путешествує, він ще такий дуже хороший хлопець. Ну, взагалі, я коли побачила, як він, ну, розповідав нам це все іменно, ну, в студії, ну, чесно, я дуже обрадувалась того, що, ну, дійсно, коли ми були в лікарні, ну, ніхто, я не знала, як я буду навіть з нею жити у нашому суспільстві, тому що, ну, все життя бути у лікарні в реанімації – це не вихід, да? І коли він почав розказувати, що він там із парашута пригав, і він там путешествувати любить, і він каже, я просто крайне осторожний, да? Алкоголь я, каже, не вживаю, ну, яка там можу трошечки вжити, да? Щоб він себе контролював, тому що, не дай Бог, десь там засне, то вже все, ну, не можна. Ну, по суті, він, не знаю, він нам дуже багато чого сказав, і я думаю, все-таки, якщо ми переведемо Дашу на маску, то це буде набагато, ну, краще для неї, вона буде говорити, вона буде, і можна і в школу тоді ходити, і в садок її можна послати, бо з трахеостомою її ніхто в садок не возьме, і в школу тим більше.
Про проблеми маленької Даші та вселюбляче серце її мами завдяки соцмережам дізнався увесь світ. Не залишились осторонь і співвітчизники, земляки. Усі разом допомогли дівчинці вижити і продовжувати далі боротись за життя.
Ми відкрили рахунки повідкривали в декількох банках, розмістили свою інформацію в інтернеті, також із Світою, це хрещена мама Даші, вона нам дуже допомагає, іменно саму інформацію вона, можна сказати, везде розміщує, тому що у нас немає великого такого доступу до інтернету, ну, вона живе в городі, Біла Церква, вона, ну, дуже допомагає нам.
І таким образом ми розмістили свою інформацію, і помалу-помалу люди почали дійсно допомагати нам. Мама подала там запрос на те, щоб, ну, допомогу нам дали. Все-таки «Урожай» — це не маленька фірма, ну, у нас вона тут відома дуже хорошо. І вони, ну, прийняли заявку, розглянули її, і потім Тетяна, це ж нас захотіла, ну, сама до нас в гості приїхала в Черкаси, як ми там лежали, сама спілкувалася з лікарями. Ну, мені це дійсно було приємно. Ну. А потім вона сказала, що питання як розглянути 30 тисяч, від 30 до 50 тисяч, типа, нам допомоги розглянути, під питанням було. Але потім нам сказали, що через время вже, що 30 тисяч допомоги нам дадуть. Да? Вони видали нам лист, такий документ, що дійсно вони нам дадуть 30 тисяч під час покупки апарату.
Я думаю, що ці кошти приваблять іще більше коштів. І вірю, що Даша вилікується.
Дякую. Получається, ми купили вже апарат, і мама до неї подзвонила. Ну, вона їй об'яснила ситуацію, так як ми купили не той апарат, що ми малися купляти. І вони нам, ну, у нас було під питання, таке, ми вже їхали додому, генератор, да, цей дизельний генератор. Ну, тому що це село, і світ тут буквально часто виключають, отож були такі періоди, що взагалі дуже довго світу не було. І вони нам купили цей генератор, да, ну, який стоїть більше 40 тисяч. Ось на днях навіть не стало у нас світла, і 5 секунд він у нас на автоматиці, 5 секунд він включився, якраз Даша в цей період даже спала. І він, ну, під час, ну, получається, як не стало світла, апарат не робив сам, він робив від енергетики. Все-таки цей генератор нам дуже потрібний, а тим більше це село, і тут світло дуже часто виключають, ну, з різних обставин. І це нам дуже необхідно для Даші, тому що наш апарат держить тільки 2 години акумулятора самого. А якщо, не дай Бог, ночі виключать світло, то куди нам бігти? А так апарат, генератор наш зразу включається. Ми хочемо від усієї сім'ї подякувати Тетяні за підтримку цю, що вона до нас приїхала, вона нас підтримала. Вона навіть зараз інколи до мами дзвонить і питає, як у Даші діла. Ну, це дійсно, дійсно приємно. І тому ми хочемо дійсно як виразити свою подяку таким людям, як вона. От на таких людях і світ добрий, тому що якби не вона до нас не приїхала, ну так би не повернулася. І навіть зараз ми були б вдома і жили б у страху, ну, пропав би світло, і ми не знали, що робити, куди нам бігти. Да? А так, благодаря Танечці, ну, дійсно, вона там, <laughs> ну, я не знаю, вона мені як подруга стала. Тоді, коли ми з нею поспілкувалися, ну, мені якось так легко з нею було спілкуватися. Ну, така дуже хороша жінка. Не знаю, і тому ми навіть можемо їй передати привіт, да, Даша? Помахай тьоті Тані. Тако. Привіт, привіт, кажи.
Даринка може жити зі своєю жахливою хворобою. Потрібна лише висококваліфікована допомога лікарів. І такі знайшлись у Великобританії. Одна лиш проблема – потрібно 2,5 мільйони гривень. Але в родині Кириленко не збираються опускати руки, вірять, що зберуть потрібні кошти. Українці не багаті, але дружні і співчутливі. Вони допоможуть вижити дівчинці. А ще мама Даринки свято вірить у допомогу святої покровительки матінки Аліпії. Мріє, що одного разу все минеться, і її дитина заговорить та зможе дихати вільно, без допомоги апарату. Історія знає безліч прикладів чудодійних зцілень. Нехай це буде один з таких щасливих випадків.
Сказав врач за відділення в реанімації, він сказав: це твій хрест, і ти должна його пронести з піднятою гордою, як сказати, головою. Да? Ну, ти должна не опускати руки перед тим, перед своїми випробуваннями. По суті, я не знаю, наскільки я можу, я стараюся. Скільки всього було такого, що я дійсно не знала, що мені робити, куди мені стукати, куди мені повертатися і як мені робити. Але все-таки Бог, я думаю, дає те, що я можу витримати. Да?
А щодо прокляття русалки, яка пожертвувала вічною молодістю заради коханого, то нехай це буде тільки легенда, нагадування чоловікам про наслідки необдуманих вчинків. А жінки нехай постережуться прокльонів, бо життя бодай однієї дитини, одного невинного немовляти, не варте жодних образ.